Приймаєш парацетамол, тоді знай оці три речі. Перше, парацетамол переходить в грудне молоко, тому якщо ти годуєш, не пий його просто так, тільки по життєво важливим показникам після консультації з лікарем. Друге, парацетамол у печінці частково перетворюється на токсичні метаболіти, а нейтралізуються вони тільки однією речовиною – глутатіоном. Якщо його мало, метаболіти починають пошкоджувати клітини печінки. Не впевнені, що печінка працює ідеально? Окей, купуємо парацетамол, разом купуйте НАК або А Ц Ц. А Ц Ц підвищує рівень глутатіону, знижує токсичність. Третє. Алкоголь плюс парацетамол. Небезпечніша комбінація. Чому? Бо алкоголь спалює твій глутатіон, а парацетамол якраз потребує глутатіон, щоб стати нетоксичним. Якщо глутатіон знижується, токсичні метаболіти парацетамолу не нейтралізуються. Вони починають пошкоджувати клітини печінки аж до некрозу. Тому алкоголь плюс парацетамол – це подвійний удар по печінці. Хочеш розбір інших препаратів? Пиши в коментарях, який саме.